Бухгалтер з передової. Він покинув бізнес та пішов на війну добровольцем рік тому. Мав нараховувати зарплатню військовим, натомість, окрім фінансів, за власною ініціативою виконував бойові завдання. Зараз кіровоградець Віталій Вязовцев вже повернувся додому на демобілізацію, однак полишати зовсім воєнну справу боєць 17-го окремого мотопіхотного батальйону не збирається. Чому, розкаже Яна Семенюк.
Рік тому Віталій пішов добровольцем до військкомату. Вдома залишив будівельний бізнес та сім'ю. Каже, тоді його рішення рідні сприйняли неоднозначно.
Жена у меня достаточно патриотически настроена к этому мероприятию, то в принципе нормально. Ну, а остальные были не очень довольны этим решением. Ну, что сделаешь? Я все-таки взрослый, привык выносить решения, поэтому оно выносится один раз, а два раза передумывать не буду.
У військкоматі спеціалізацію між добровольцями розподілили за вміннями. Так Віталій став військовим бухгалтером і міг залишитись нести службу в рідному місті. Однак вже влітку через необхідність переоформити банківські картки військових поїхав на передову в Дебальцеве.
Нас встретили, ну, честно скажу, хорошо, сразу вооружили, сразу все. По блокпостам помогли нам встретиться с нашими людьми. Мы приготовили данные, все было привезено. Ну, карточки открыты, все. Ну, вот это первый мой был боевой опыт, и первый я раз был под обстрелами градом.
Там чоловік отримав позивний «Колчак» і талісман – шинель, яку волонтерам передала бабуся для бійців з умовою. Солдат, що її носитиме, має написати жінці листа.
Все ребята так, они служили намного позже меня, поэтому шинель для них никакой ценности не представляет. Но я посмотрел, сукно хорошее, английское. Взял и написал бабушке письмо, что спасибо, согревает, все нормально. Она мне реально очень здорово помогла. Ну а чтобы скрыть ее, так сказать, советскую сущность, сзади написал за Сибирскую Народную Республику и написал под хлястиком «Колчак».
Віталій каже, волонтери підтримували весь рік армію. Завдяки ним бійці мали забезпечення під час четвертої хвилі мобілізації, коли ресурси Міноборони спрямували на новоприбулих бійців. Саме підтримка з дому стала для чоловіка визначальною.
Если бы не было бы волонтеров, и я не чувствовал поддержку наших родных кировоградцев, то никаких героических поступков с моей стороны не было, это однозначно. Просто я не тот человек, который будет упираться просто так.
Чоловік ніс службу в Дебальцевому, Артемівську, Майорському, Константинівці, Горлівці та ще низці міст. Одного разу, щоб забрати останки загиблого товариша, пішов з побратимами на штурм захопленого і розгромленого ворогом українського блокпосту.
16 человек вышли добровольцами штурмовать седьмой блокпост. Его отбили буквально за 20 минут. Противник отошел. И до того, как он начал артиллерию применять, пробежались, нашли останки Андрея. Ну, это немного там осталось.
Может, грамм 200. И сразу же уже под <laughs> обстрелом уходили.
Повернувшись додому від обласної влади, Колчак отримав почесну грамоту. На питання про проблеми з оформленням документів на демобілізацію чоловік на бюрократичну тяганину не нарікає.
Да, есть какая-то бюрократическая неразбериха, есть то, но она всегда была. Но надеюсь, что какие-то изменения в обществе произойдут и ее будет меньше. Но мы маємо, что маємо.
Приїхавши додому, Віталій одразу занурився у роботу. В планах чоловіка запросити до себе на підприємство кількох побратимів.
Я со своей стороны уже приметил нескольких ребят, буду брать на работу, чтобы не дать им замкнуться. Почему? Потому что никто, после того, как они снимут погоны, они не будут нужны обществу. Нужно попытаться своими собственными силами, ну, людей более-менее активных, где-то адаптировать их в мирную жизнь.
Віддавши борг батьківщині, у разі загострення бойових дій, чоловік готовий знову повернутись на передову. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.